Значить, роблю частину номер 2. Дуже добила мене ця тема роликів борг, скажу так. Ви знаєте, чому просити те, що можете купити? От чесно. Чому? Якщо ви знаєте, що ви витрачаєте гроші на інше щось. Наприклад, на самом ділі я зізнаюся, так, це все напущений пар, так як мені писали в коментарях на сторінки Самурая, понімаєте, що там вона напустила пар, вділа там якісь гарне плаття і там туди-сьо зробила там, я не знаю, ну, зробила там, коротше, якийсь макіяж. Нічого мені такого немає, я вам так скажу. По салонах краси не ходжу, ще думаю, може не ходити якийсь час, але щось постійно з собою робити, тому що я вже теж в такому віці, що мені дають на 10 років менше, я, як кажуть, щаслива, але все одно. Я вам скажу, ви всі ходите, манікюр робите в салонах краси, робите повністю, значить, собі все, купуєте, живете зовсім іншим життям, можливо, кудись їздите, ходите по ресторанах, це ваше діло, це ваш пріоритет. А мій пріоритет інший, тому ролики я не вважаю за потрібне ні не свої, не запасні мої давати комусь. Є дуже таке питання і прохання до когось. Хто знає Ворона Дімку? Оцей, що саме краще вважається і грає на Михайлівській буває. Оці їхали козаки, всі, знаєте, і москаль, значить, ви зрозуміли. І скажіть, будь ласка, підійдіть, будь ласка, хоч раз до нього і попросіть його гітару пограти. Або хто, може, знає, напишіть, хто просив у нього пограти гітару? Він комусь давав? Це ж дійсно для нього, так як для мене, розумієте, щітка зубна просто. І взагалі гітара це одне, а ноги це друге, це взагалі це гігієна, це все. Розумієте, ну не можна особисті речі брати. Ви ж не розумієте, може вони дуже багато коштують. Ну, дійсно, ви просто не розумієте. Ви ведіть себе, наприклад, ролики, значить, скільки вартість їх, скільки підшипники, скільки ті самі яскраві колеса, не кажучи про всі інші інструменти, на яких люди грають, чому вони повинні вам дійсно давати. Ніхто нічого не дасть. І ви поступили би так само, розумієте, нічого не давши, тому що просто це нормально. Я вважаю, що я права.
Розумієте, я вам ще раз скажу, я не користуюсь багато якими послугами, які коштують дуже дорого, розумієте? От тому я пріоритет ставлю, купую ролики там, купую, я буду купувати ще скоро, думаю, знаєте що? Купувати буду, я знаю, що. Ще декілька цвітних колес. Ну, і просто кому потрібно, якщо ви так сильно кажете, я так люблю кататися, Боже, я не можу, я мрію. Купуйте і будете кататися. Розумієте? Може, навіть якщо ви підпишетесь на мою сторінку і мене зустрінете, знайдете на тій Михайлівській і скажете, от завдяки вам, доброго дня чи вечора, я дійсно прислухалася до поради, купила ролики, підписалася на вашу сторінку, і може я навіть багато кого навчу обов'язково безкоштовно, тому що для мене це в першу чергу, ну, кататися на роликах безкоштовно, тому що для мене це в першу чергу таке улюблене захоплення, хобі, аніж щось, на чому я могла б і дуже хотіла заробити, розумієте? Це як ото тролейбус. Часто думають, от вона їздить на роликах, ну так як тролейбус я їду, звичайно. А може вона так економиться? Ні, я вам скажу, я не економлюсь. Я їду, так, не плачу гроші, хоча я вам так скажу, 15 гривень це не такі дорогі гроші. Це я вам особисто кажу, значить, мою думку. І якщо я їду, я саме відчуваю саме відчуття задоволення, що я саме їду, а не скільки яка вартість і що там я економлю, розумієте? І багато ще яку тему я могла б вам розказати з приводу цього. От, розумієте? От такі от справи. І хтось скаже, а при чому тут гітара, та там, типа, Дімка там голову піднімає, він ніколи не дасть. Знаєте, то чому всі так поклоняються, хлопають, стоять і все таке? Ну, я не знаю. Мені дуже рідко підходять і кажуть, що класно катаюсь. Стидаються, не стидаються. Не знаю, у нас люди не стидаються тільки гадості казати людям. Писать коментарі гадкі. А щоб щось хороше сказати, так, я замітила цю статистику дуже, дуже рідко. Розумієте? От чесно. От це правда. Що правда, то правда, що дуже рідко. Все, хватить. Головна тема була, мені стало легше. <laughs>